Друзі, вітаю вас! Мене звати Євген Лежанін, я маркетинг-директор Dobidoc, сервісу, який перевертає уявлення про сучасний електронний документообіг. Dobidoc є частиною екосистеми продуктів Checkbox Group. І сьогодні я розповім вам, які цікаві можливості має в своєму арсеналі програмне РРО Checkbox, котрі ви можете використовувати вже зараз. Починаємо. Перша можливість, яка варта уваги – рішення Checkbox для кур'єрів. Друзі, як виглядає типовий день кур'єра? Скажімо, йому треба швидко зробити 10 доставлень, а саме віддати товар, прийняти оплату і видати фіскальний чек. Якщо кур'єр вручну додаватиме товари до чека при доставленні, це забере багато часу. Він не встигне об'їхати всі адреси, а крім того, точно десь зробить помилку в чеку. До того ж, він не має ані часу, ані бажання займатися цими речами. І тут Checkbox дає рішення, яке ощасливлює кур'єрів. Всю рутину ми взяли на себе і автоматизували процес видачі чека. Ми додали розділ замовлення в застосунок Checkbox на платформі Android. Замовлення – це, по суті, проект фіскального чека, який кур'єрові потрібно фіскалізувати після доправлення товарів покупцю та відповідної оплати. Як це виглядає, ви можете бачити на цьому слайді. Тобто тепер фіскалізація здійснюється безпосередньо під час доставлення, причому з максимальною простотою для кур'єра. Наведу приклад покроково. Крок 1. В мобільному застосунку Checkbox на посттерміналі або смартфоні кур'єр відкриває перелік замовлень та планує доставлення і рушає в дорогу. Крок 2. Клієнт отримує замовлення і може прийняти його повністю або відмовитися від певних позицій, якщо товарів декілька. Крок 3. Клієнт оплачує замовлення через термінал або Tap-to-Phone на смартфоні кур'єра. Крок 4. Кур'єр видає фіскальний чек і замовлення. Що в результаті? Менше часу на розрахунок клієнта, низька ймовірність помилок, бо все автоматизовано, вища задоволеність сервісом та високий рівень зручності для кур'єра та клієнта. За деталями підключення цієї функції, будь ласка, звертайтесь до нашої команди підтримки. Наступна цікава можливість від Checkbox – стилізація вашого чеку. Звісно, є державний стандарт форми чеку, і ми його суворо дотримуємося. Та все ж залишається багато простору для втілення ваших креативних ідей, котрі підкреслять стиль вашого бренду і створять емоційну прив'язку з клієнтами. Стилізація чеку доступна у двох виглядах. Перша дозволяє внести прості зміни, наприклад, додати логотип вашого закладу, а друга дає інструменти для більш індивідуального підходу та дозволяє змінювати вміст шапки та футера чека, його фон та стиль. Кастомізація чеків – один із шляхів до серця клієнта. Коли ви створюєте щось персоналізоване, то виділяєтесь серед конкурентів і залишаєте приємні враження. Це дрібничка, але вона допомагає клієнтові обирати вас знову та знову.
Далі у нас іде ведення обліку товарів прямо в Checkbox. Забудьте про підключення сторонніх облікових систем із перезавантаженими функціоналом. Це зайве, адже простий і доступний облік вже є в кабінеті Checkbox. Ви можете створювати товари вручну або ж експортувати заповнений Excel шаблон, додавати фото до товару, активувати модуль контролю залишків, щоб система автоматично відслідковувала кількість товарів. Можете робити поставки та списання, додавати нові партії товарів та видаляти залишки товарів. Зручність та контроль у декілька кліків. І остання на сьогодні цікава можливість від Checkbox – це чайові. Функція, що точно сподобається вашому касирові. Справа в тому, що деякі бізнеси мають усталену практику чайових, і найбільш відомий приклад – заклади харчування. Щоб розділити вартість за надані товари послуги і подяку, виражену у вигляді чайових, ми додали функцію «Чайові від Моно» в інтеграції з Монобанк. Спочатку клієнт сплачує за товари послуги, далі він отримує пропозицію залишити на чай, після чого обирає запропоновану суму або вводить свою і проводить оплату. Щоб скористатися функцією чайових, у вас має бути налаштований QR-еквайринг. І це лише частина справжніх можливостей Checkbox. Щоб ознайомитися з тими, про які я щойно розповів, та багатьма іншими, підключайте Checkbox та спробуйте самі. Скануйте QR-код і реєструйтеся. Перший місяць користування касами Checkbox безкоштовний. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!